Нарешті ми її забрали з підготовки, вже готові вам її показувати. Це взагалі. Я вам хочу сказати, що Tesla Model X вже офіційно у нас в продажу за двадцять п'ять тисяч доларів, а в свій час вона стала більше п'ятдесяти тисяч доларів. Можна придбати Tesla Model X в комплектації Ludicrous. Е, батарея дев'ятсот кіловат, сімсот з лишнім кінських сил. Цей автомобіль подарує незабутні враження, незабутні емоції і... Oh my God, що це за пушка? Дивимося. Чорний стильний колір на чорних дисках, чорно тонована. Просто перфект. По комплектації тут багато чого є. Багато чого е, дасть вам змогу впевнено їхати і швидко їхати, і комфортно їхати. Ну, по-перше, автомобіль на пневмопідвісці. Парктроніки передні, задні, камера заднього огляду. Ковши у нас такі, двадцять другі. Легкосплавні диски, низькопрофільна гума. Е, і, до речі, вони різно широкі. Гума спереду трошки нижче, ззаду трошки вище. Шикарно підготовлена, відполірована, відхімчищена. Е, спойлер є. І цікавий момент, коли ти відкриваєш кришку багажника, він закривається. Електропривід кришки багажника. Це такий у нас цікавий шестимісний автомобіль. Е, ото, знаєте, як семимісні автомобілі тут додаткові, але вони тут статичні. Е, два, два і два попереду. Ідемо далі дивитися. Тут далі йдемо. Дверки у нас відкриваються досить цікаво. Такі крильця має автомобіль. І також досить, досить цікавий момент. Наприклад, якщо я захочу закрити і буду підходити максимально близько до дверки, вона побачить мене і закриє максимально близько до самого автомобіля. Це цікавий момент. Далі йдемо. Двері відкриваються вам автоматично, ти, ви тільки підходите до машини, вона вам відкриває двері. Також максимально приємно. Е, деякі елементи інтер'єру мені нагадують Mercedes. Оці, оці всі моменти, ручка перемикання. Тобто це так, на шкірі, дуже красивий глянцевий пластик в автомобілі. Е, з перфорацією шкіра. Дуже просторий салон міський, дивіться, скільки тут місця. У нас величезне панорамне таке лобове скло, також у нас вставочки в панораму у вікні є. Чорна стеля і це алькантара, якщо я не помиляюся, шкіряне мультикермо. Е, автомобіль має електрорегулювання кермової колонки. Так, звичайно, що на автоматі L E D, приборна щитова панель. Далі йдемо. Такий здоровезний монітор. Я тільки нажав на тормоз, автомобіль вже самостійно закрив двері. Тобто все про безпеку. Далі йдемо. Подивіться, який тут у нас, е, яка навігація, який монітор здоровезний. Просто пів атласа сюди засунули. Далі. По сідушкам є і вентиляція, і підігрів сидінь, голосове керування також є. Е, це у нас комплектація Ludicrous. Е, і я покажу, що автомобіль Е, може їхати дуже і дуже динамічно на цьому режимі. Їде максимально сильно, максимально круто. Пневмопідвіска можемо е, для себе налаштовувати, як нам зручніше. Є автопілот, ну, звичайно, що бета-версії, е, неповноцінний, але по трасі їхати самостійно зможе. Отакі у нас екстрене гальмування, е, звуковий сигнал круїз-контроля, попередження відклонення від полоси і так далі. До речі, у нас адаптивний круїз-контроль. Тут всякі штучки, підстаканечки. Тут у нас відкривається все. Тут трошки особистих речей, тут підлокітники, це все рухається, підстаканечки. Ну, коротше, тут все дуже і дуже класно. Панелька така також з алькантара. І хочеться все ж таки перейти ще на задній ряд сидінь. Я не знаю, отак от просто не, не роздивитися цей автомобіль за, за пару хвилин, але це дуже і дуже цікаво. Е, ось дивіться, оцей пластик глянцевий, ну просто пісня. Є зарядка ю ес бі для пасажирів, рівна підлога скрізь і максимально зручно зали-, е, залізти на задні місця. Друзі, ну неймовірна тачка, просто нереальна. Якщо б не якісь проблеми тут всесвітні, я б собі, напевно, купив би її. Це, це дуже крута машина. двадцять п'ять тисяч доларів і вона ваша. Приїжджайте, забирайте. шістнадцятий рік, пробіга тут до ста тисяч, е, невеличкі пошкодження по Америці. Машина тут у нас на майданчику AutoPOINT, місто Суми. Доставка в будь-яке, е, місто України.